Звичайно ж, поразка 1-3 в домашньому, нехай формально, але домашньому матчі залишає дуже мало шансів на продовження боротьби саме в Лізі чемпіонів. І так по-вболівальницьки, по-журналістськи вже зазираєш, що там у Дніпра 1 далі. Відбулося жеребкування. У випадку вильоту від Панатінаїкосу Дніпро падає в кваліфікацію Ліги Європи, де зіграє із чеською Славією, командою теж знаною. Якщо і там буде виліт, то Дніпро-1 гратиме в раунді плей-офф Ліги конференцій. Там Дніпро-1 буде сіяним, але все одно навіть у статусі сіяного може отримати дуже неприємного суперника. Тому станом на зараз, на кінець липня, просто хочеться, щоб команда Олександра Кучера, щоб Дніпро-1 все ж таки пробився до групового етапу бодай якогось турніру. ЛЧ, ну вже сподівання такі собі, залишається Ліга Європи та Ліга конференції, ну і можливість залишитися взагалі без всього.